Коли після чотирьох дзвінків на сцені Бердичівського палацу культури розпочинається щось феєричне, то значить, місцеві освітяни зібралися на щорічну серпневу педагогічну конференцію. Власне, три дзвінка перед початком – то давня театральна традиція. А ось дзвоник під номером 4 – атрибут суто освітянський. У нього інше звучання і нагадує він усім присутнім про те, що вже кілька років поспіль педагогічна конференція по Бердичівській являє собою щось особливе. На ній відмовилися від годинних доповідей, котрі нічого окрім позіхання не викликали. Це не означає, що бердичівській освіті немає про що звітувати, і з цим якраз все в порядку. Перемоги, здобутки та досягнення місцевого школярства та педагогів міцно закріпили її у топі Житомирщини освітянської. А раз так, то таку конференцію можна і потрібно перетворити на захід, на якому педагоги могли би набратися оптимізму, енергії, бадьорості та всього того, що запалило би їх на цілий рік. Ось таке побажання почули представники місцевої освітянської галузі від начальника управління освіти і науки Бердичева Валентини Адаменко замість цифр та аналізу.
Кожен з вас отримав педагогічний вісник, у якому управлінням освіти і науки підготовлені матеріали аналізу за минулий навчальний рік. Ви отримали для того, щоб на ваших педагогічних конференціях ще раз і ще раз проаналізувати здобутки, перемоги, результати минулого навчального року та накреслити шляхи вирішення проблем і завдань на новий 2013-2014 навчальний рік. Шановні мої, любі, дорогі, кожен з вас завдячує великі оплески, велику подяку за вашу наполегливу щоденну працю, яка робить світ добрішим, красивішим, наповнює його любов'ю, мудрістю. Я вам зичу від всього управління освіти, від себе особисто, любові, довгих літ життя і таких розумних, прекрасних дітей, які з нетерпінням чекають на вас 1 вересня в школах. Чекаєте?
Якщо віднайшов обдаровану та здібну дитину, ти талановитий педагог. Якщо зі звичайної дитини зміг зробити обдарованість, ти майстерно володієш педагогічним мистецтвом. Та справжнім вчителем з великої літери тебе можна назвати лише тоді, коли ти любиш дитину. Ось таким принципом керуються бердичівські освітяни і примудряються при цьому не забувати про активну участь у розробці, впровадженні та підготовці нових вимог і стандартів у дошкільній, початковій та базовій і загальній середній освіті.
У них попереду багато планів та завдань, кажуть бердичівські педагоги. Вони вірять у те, що 2013-2014 навчальний рік порадує їх черговим успіхами та перемогами, дасть можливість їхнім учням глибше пізнати себе і світ, а їм самим принесе задоволення від непростої і нелегкої праці. Бути незмінними у любові до обраної професії, побажав учасникам конференції бердичівський міський голова. Саме у руках педагогів, наголосив Василь Мазур, майбутнє і Бердичева, і всієї України.
Зазвичай такі свята говорять про унікальність вашої професії. Якщо проаналізувати вашу професію, то вона дійсно і унікальна, і важлива, і ви, мабуть, самі впливові люди в нашій країні, мабуть, як і всіх країнах. Бо тому що ви, як педагоги, кожного свого учня, коли він стає дорослим, супроводжуєте все життя. Я хотів би сьогодні вам побажати, щоб всі ваші учні, які у вас навчалися в житті, попадаючи в будь-яку ситуацію, згадували вас тільки добрим словом і дякували. Тут в цій залі зібралися саме такі люди, які люблять свою професію. І ми в цьому переконуємося вже декілька років підряд. Бо тому що бердичівська освіта найкраща. Ви самі красиві, ви самі розумні, ви самі добрі. І Бердичів вами гордиться.